Кирпичик Кая, коричневий. Також ми поставляли сюди на цей об'єкт. Ось таке зробив мій знайомий товариш і друг. Ось таку, таке накриття зі стовпчиками, бруківочку, яку ми продали. Ось, ну і сам паркан повністю по всьому периметру йде з забору Кая. Ось такий фундамент і така цеголка. Бачите, вона безшовна. Ось один елемент стає на інший елемент, перекриває сюди, не попадає вода. Ось чотири роки стовпчики стоять. Дуже гарний матеріал. Я рахую, що з, з цих варіантів, які... О, є, дивіться, отака. По назначенню використовується. Ось такий замочок. Елемент стовпця з поворотом. Тичок, ложок, тичок. Кирпич точковий, рваний. Тому дуже гарний варіант. Я рахую, що з тих варіантів, які є зараз на ринку, то це дуже, ну, чи великі блоки лонг, чи отакий система така Кая. Дуже зручно, дуже приємно на вигляд, гарно. Тому, якщо вам потрібен такий матеріал, якісна бруківка, парканні блоки чи система Кая, звертайтесь, телефон в профілі, під'їжджайте на наш виставковий майданчик на Оболоні, ми вам все покажемо, розкажемо і зробимо дуже приємні ціни.